І монетка. Ух, дивимося. Дивіться ще якого кольору. Потрапив на таку місцину, де одні монети зараз трапляються.
Ось подивіться, як вона тут сидить, ця монетка.
Щось є. Опа. Не знаю, радянщина чи ні. В мене є знахідка. Кована, залізна, показує. Усім вітання. Сьогодні вирушив на пошуки в такий чудовий ліс. Для мене, можна сказати, цей ліс незнайомий, я тут вперше. Хоча десь дуже далеко так пригадую, що роки два назад я отут по окраїні походив і все. Але я так подивився зараз, то тут дуже-дуже класні рельєфи. І сподіваюся, що розвідка буде цікава. Ось. Сьогодні досить холодно, рученята вже змерзли. Добре, що взяв перчаточки. Ну, а хто дивиться це відео, то значить щось цікавеньке ми знайшли. Тож не переключайтеся і до першої знахідки. У мене є перша кольорова ціль, і зараз я вам її покажу. Ану, бачите її? Я бачу, ось вона. Ай, думав, що це монетос. А це, напевно, що кришка від пеніцилінки. А може не від пеніцилінки. Навіть не знаю. Але від чогось то воно було. На жаль. До речі, поки йду вдоль цього такого склонику, що сказати? Три домові ямки, але нуль сигналів. Повністю нуль. Обійшов всі схили, верхи, навколо і всередині домової ямки. Нуль сигнальчиків. Навіть заліза немає кованого. Я люблю такі сигнальчики копати, але будемо шукати далі. Ну що, в мене є ще одна корисна і цікава кольорова ціль. До речі, тут я побачив, пішов далі по схилу, побачив, що хтось вже ходив. Є ямочка, але закопують, це дуже добре. І тут є сліди, і прямо на цих слідах спіймав такий глибоченький сигнальчик. Почав копати, копати, і монетка зеленька. Зелененька, зараз будемо дивитися. Разом. Ось бачите, щось є. Опа. Не знаю, радянщина чи ні. А, радянщина, да, 20 коп. 46-й рік. Думав, може, щось буде більш цікавеньке. Але нічого, навіть бачите, трошки є зеленої такої пати на неї. Ну, ходимо тоді, ходимо.
Опа. Ну що, підійшов час трошки перекусити, можна сказати, пообідати. І підемо далі по схилах щось цікаве шукати. Ну а хто дивиться і теж щось смакує, всім приємного смаку. В общем, іду, іду, бачу, якісь люди ходять. А то камради, тут три чоловіки. Ну такі приємні. Трошки поспілкувались, познайомились. І в мене є знахідка. Кована, залізна, показує. Дивіться, який гарненький старенький цвяшок. Кований, дуже старий. Це не з підкови, а видно, десь була хатка. Треба розкручувати це місце. Бо хлопці пробіжали і пішли. То я думаю, що зараз трошки покружляємо і будемо копати залізні сигнальчики. Може, підуть якісь ножички, може підуть якісь топорики і ці наки. Ну що, продовжую крутитися. Якийсь такий, знаєте, сигнальчик непоганий доволі. Копаю, копаю, не можу знайти. Ну, стабільний. Це лякає, якщо чесно. Бо коли стабільні сигнальчики, то переважно щось таке, знаєте. І... О, дивіться. Кругляк. Кругляк. Точно монета. Але напевно, що це якась радянщина, як завжди. Зараз її трошки так прочистимо і подивимось. А що ще? Да, як не радянщина. Тут її крізь. Куди не зайди в ліс, крізь цих радянських монет. Це якісь вже, мабуть, пізні 3 копієчки. Бачите, силует є. Все. 3 копієчки. Напевно, якийсь 61 рік. О, ну.
Нічого. І цьому радіємо. Я потрапив на таку місцину, де одні монети зараз трапляються. Ось подивіться, як вона тут сидить, ця монетка. Ось все. Тоже якась радянщина. Угу. Тоже 61 рік. Тоже, напевно, що 3 копійки. <laughs> А, ні, двадцятка. Двадцятка. Ну, ідемо, ідемо. Я в шоці, хлопці, в мене аж руки трусяться. <laughs> Не очікував. Просто вийшов на лісову дорожку, в інше місце перейти подивитись, бо вже, 2:30. Думаю, в розвідку ще схоже на один враг. І тут циферка 80 б'є. Думаю, ну, напевно, що ця, знаєте, кришка від банки. Ну, так вже гарно б'є. І так відкидую. І монетка. Ух, дивимося. Дивіться ще якого кольору. Ху-ху-ху, єс! О, це ще царизм. Дивіться, який сохран. <laughs> Хлопці, я в шоці. О, да. Це 1821. Який орел, який орел. О-хо-хо-хо. Я думаю, що цей лісочок ще може принести не одну цікаву знахідку. Супер, супер. Не забуваємо про лайк, підписку і вогонь. У мене, слухайте, як не коп, так день радянщини якоїсь. Прям не знаю. 2 копієчки. Радянські. Ось, бачите. 58 рік, наче як. Наверно, 68-й все ж таки. Вам там видніше. Ага, здається, да, 68-й. Ну що, подивіться, ось такі краєвиди тут, такі чудові схили класні. Сьогодні дійсно гарно провели час в лісі, походили, трошки відпочили. До речі, бачив декілька косуль. Так, бігають по лісі, то взагалі супер. На жаль, не встиг засняти. Зараз вже вирушаю в сторону автомобіля, тому що вже початок четвертої, і в лісі дуже швидко буде темніти, а йти до автомобіля ще з півгодини це точно. Сьогодні щось я в лісі трошки заблукав, такі кругля робив <laughs> на одному місці. Ну нічого, зараз я в принципі зрозумів розташування цього лісу, цих русел стареньких, то думаю, що цей ліс ми обов'язково ще повернемось.
І будуть ще якісь чудові знахідки. Ну що, будемо тоді прощатись. Кому сподобалось відео, не забуваємо підписатися, поставити лайк. Ну і до нових зустрічей. Всім пока!